Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні пишу наступне відео. Маю таку проблему, що на холодну дуже погано заводиться автомобіль, ну, мається на увазі на бензині. Тобто холодно, він коли заводиться, коли ні, особливо перший пуск. Не можна завести двигун. Насос качає, крутим стартером, двигун крутиться, але не запускається. Якщо переходимо в аварійний режим запуску на газу, то двигун заводиться, ну, правда, троїть, того що обмерзає редуктор, але двигун працює. І достатньо кілька хвилин поколотати на газу, тоді переключаємося на бензин, все працює, але двигун не розвиває потужність. Тобто даємо газу, він його ніби заливає і так далі. Тобто працює нестабільно. Коли прогріється, працює дуже добре, без ніяких проблем. Появилася помилка десь орієнтовно у мене тиждень тому. Я грішив на бензин, випалив пів баку пального і залив воговський бензин. Цей Мустанг, якщо не помиляюся, 95-й. Не скажу, що стало краще, але все рівно проблема ця періодично появляється і так далі. Тобто, якщо нема газу, то двигун запустити просто нереально. Стартер крутить і на цьому, в принципі, все. Висвітилося, раніше помилки не було. Тобто засвічувалась помилка аварійний перегрів чи щось таке, тобто на охолоджуючу рідину. Тобто жидкості хватає, датчик в мене цей робочий показує, просто вискакувала помилка. Потім засвітився чек. Підключили ми комп'ютер і бачимо, є така помилка. Датчик температури охолоджуючої рідини G62. Занадто низький уровень сигналу, тобто непостоянний. Тобто проблеми з датчиком. Може бути датчик замкнутий, пробувати на масу, може бути замкнута десь проводка, ну швидше за все датчик. Низький сигнал сигналізує про те, що двигун перегрітий більше, ніж на 160 градусів, що в принципі неможливо, оскільки в мене засвітилася ця помилка, коли двигун був взагалі холодний. Я його заводив вночі, а він просто не завівся і зразу засвітилося. Зараз ми попробуємо скинути помилку. Не знаю, що, звісно, з цього вийде. Так, очистити. Ось. Скинув я помилку. Зразу змінився звук двигуна, тобто двигун почав працювати по-інакшому. Ну, двигун працює, звук трошки змінився. Ця помилка може впливати на роботу, тобто двигун буде працювати нестабільно, буде погано заводитись і так далі. Бо я думав, що проблема з бензонасосом, але бачу, що проблема, напевно, трошки не тут. І так, подивилися, що то за датчик G20, ще ось такий зелений датчик, чотирьохконтактний. Він показує температуру, подає дані в блок керування двигуном і подає дані на приборку. В даному випадку у нас датчик працює некоректно. Він то показує температуру, то може показувати плюс 140, тобто низька вихідна напруга, і через то викидає непостійну помилку, що проблеми з датчиком. Може бути так само коротке замикання по ньому. Він стоїть в такому незручному місці.
Скобу ми вже вийняли. Ось у нас скоба. Скобу вийняли. Зараз беремо другий датчик, ставимо на нього нову резинку і попробуємо екстрено поміняти. З мінімальними втратами антифризу. <clears throat> Нічого, я включив, можеш там робити магію. О! Зашибісь. Що сталося?
Акумулятор здох.
А що ти включив?
Я хотів світло включити.
Так, екстрена заміна. Буде швидко бігти. Може, давай я тако, ти то об'єм викидуєш, а то я даю тобі в руку.
Там ще резинка може остатися. На датчику стоїть. Знаєш що? Дай тако.
Ти кидай його, хай падає. Давай, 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 став, став, став. Красавчик. Називається встигнути за 3 секунди. Запінуюсь. Защолкнеться. Це все? А бігти не буде? А не буде бігти, так не цікаво. Все, датчик стоїть. Тепер ставимо, підключаємо фішку. А це у нас той датчик, що стояв. Ось його номер. Швидше за все, що цей датчик китайський, бо якийсь він такий дішманський трошки. Ну, якість датчика не дуже, тобто це ми взяли оригінальний датчик, ну просто що не новий, то той датчик зовсім по-інакшому виглядає, зовсім по-інакшому в руці лежить. Не такий. А це якийсь дешевенький. Може бути, що датчик міняли, того що фішка поплавлена. Швидше за все, що фішка відлетіла, поплавило її біля клапана ЄГР, він ж гріється. Отут трубки йдуть. І поставили то, що є. Або вийшов з ладу, ставили другий, який був. Такі датчики продаються, їх валом є. Так що датчик ми вже підключили. Збираємо, то есть конструктор Lego докупи, запускаємо двигун і прогріваємо. У нас зараз ранок, вночі було десь мінус 5. Двигун я ще не запускав. Зараз ставимо нейтральну і пробуємо. Повертаємо ключика, включаємо вентилятор і пробуємо завести. Так, як бачимо, двигун запустився. Так, став на ручник, щоб не котився. Двигун запустився, обороти держить, зараз дам газку. Тобто двигун газує, пального вистачає для роботи. Тобто, можна сказати, проблема вирішена з поганим запуском. Все, на цьому все. Ставте вподобайку. Обов'язково підписуйтесь на канал, діліться відео. Всім пока, все буде Україна!
Ти вічна наша ненька, тече неба земля, скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля.